Вітаю вас, друзі! Погляньте лиш, яка краса! Півонії, яке квіткове диво! Чарівна квітка, просто чудеса! Вона, мов панна ніжна і вродлива, у ній і велич, і ясна краса. А скільки щастя, як вона квітує, і аромат аж серце завмира. Краса її бентежить і дивує, у ній відтінків надзвичайних гра. І це весни найкрасивіше диво. Милуюся і з квітів п'ю росу. І почуваюся між квітами щасливо, і відчуваю серденьком красу. Півонії – надзвичайно красиві ароматні квіти, які нині можна побачити вже в будь-яку пору року, тому що люди навчилися їх вирощувати не тільки навесні. Ці квіти не просто розкішна прикраса саду чи букетів. Це квіти з характером, легендами та багатовіковою історією. Про них існує багато цікавих фактів. Послухайте тільки декілька з них. Чи знали ви, що півонія отримала свою назву від грецького лікаря Пеона? За легендою, він зміг вилікувати навіть поранених богів, і квітка стала символом зцілення та захисту. А ось іще один факт. У китайській культурі півонія – це символ жіночої краси, багатства, честі та весняного оновлення. Її зображували на імператорських шатах та прикрасах та вірили, що півонія приносить удачу. У Китаї вона вважається королевою квітів. Запах у півонії ніжний, глибокий, пудровий і змінюється залежно від сорту. Є півонії з ароматом троянди, лимону і навіть меду, тому кожен букет особливий. Цвіте півонія коротко, всього лише сім-десять днів. Але цей час – це справжній вибух краси, бо вона неповторна і незабутня. Подивіться, яка гарна, яка пишна квітка, як багато в неї пелюсточок, але півонії бувають різні. Бувають такі, в яких безліч пелюсток, а бувають схожі на анемону з невеликою кількістю пелюсточок.
Півонія – це ще й оберіг. У старовину вірили, що сушені пелюстки півонії захищають дім від злих духів, а настій із кореня проганяє страхи. Ця квітка, як бачите, не лише прикрашає, а ще й оберігає. Півонії квітнуть вже не перший тиждень, але у вас ще є час насолодитися їх красою та ароматом. Бо ці чарівні квіти не розцвітають одночасно. Спочатку один сорт, потім інший. Ми милуємося то рожевими, то білими, то червоними. Тож у вас є час на прогулянці помилуватися цією неповторною красою. Цікавих вам спостережень і прогулянок, діти. До зустрічі!